Житель Горішніх Плавнів відправляв посилку з боєприпасами та зброєю. вісімнадцятого січня близько дванадцятої до поліції надійшло повідомлення від працівників відділення поштового сервісу у Горішніх Плавнях. Вони повідомили про виявлення небезпечних предметів, що заборонені для пересилання. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група відділу номер два міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління поліції. З дотриманням заходів безпеки та залученням відповідних фахівців із посилки вилучено корпуси гранат, запали, набої та карабін. Посилку відправив місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. У нього вдома також вилучили набої різного калібру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.